Додаток: 10 знарядь, щоб прийняти свою скінченність. У цій книжці я обстоював потребу прийняти істину про свій обмежений час і свою обмежену здатність його контролювати. І не тільки тому, що це правда і її належить усе таки визнати, але й тому, що робити це велика наснага. Активніше долучившись до тієї реальності, яка є насправді, ви зможете досягнути чогось вагомого того, що зробить вас щасливішими. Тож далі, на додаток до пропозицій, висловлених у тексті, я наведу 10 методів упровадити філософію визнання своїх обмежень у повсякденне життя. Перше. Використовуйте підхід фіксованого об'єму до продуктивності. Чимало порад про те, як упоратися з роботою, обіцяють, що допоможуть вам виконати все важливе, але домогтися цього неможливо, і такі намагання тільки зроблять вас заклопотанішими. Краще виходити з припущення, що важкий вибір неминучий, і зосередитися на тому, що він був свідомим і правильним. Будь-яка стратегія обмеження тієї роботи, яка у вас триває, допоможе в цьому разі. Але, можливо, найпростіший спосіб – складати два списки завдань, один відкритий, а другий закритий. Відкритий список потрібен для всього, що викликає у вас інтерес і, безсумнівно, вимагає страшенно довгого часу. На щастя, це не ваша робота впоратися з ним. Натомість переносьте завдання з відкритого списку в закритий. Суть правила в тому, що не можна додавати нового завдання, поки котресь не завершено. Можливо, вам також знадобиться третій список для завдань, які перебувають на паузі, поки хтось інший не передзвонить вам. Ви ніколи не дійдете до кінця відкритого списку, але цього в кожному разі б не сталося, і принаймні в цей спосіб ви завершите чимало завдань, які справді для вас важливі. Додатковою стратегією може стати запровадження визначених заздалегідь часових меж своєї щоденної роботи. Тією мірою, яку допускає ситуація на вашій роботі, вирішить заздалегідь, скільки часу ви присвятите своїй праці. Скажімо, ви можете починати о 8:30 ранку і завершувати не пізніше, ніж о 17:30 після обіду, а тоді почніть ухвалювати всі пов'язані з часом рішення у світлі цих визначених заздалегідь меж. Ви можете наповнювати будь-яке довільне число годин тією роботою, яка видається вам продуктивною, пише Кел Ньюпорт, який досліджує цей підхід у своїй книжці «Глибока робота». Але якщо ваша головна мета – зробити все необхідне, щоб закінчити до 17:30, то час підганятиме вас, і у вас виникне нова мотивація використовувати його мудро.
Друге. Діліть роботу на частини. Додержуючись цієї ж логіки, зосереджуйте увагу на одному великому проєкті за раз, або щонайбільше на одному проєкті, що пов'язаний з роботою, і одному, що ні, і доведіть його до кінця, перед тим, як узятися за інший. Іноді хочеться ослабити тривогу, пов'язану з численними обов'язками чи амбіціями, розпочавши їх усі відразу. Але в цей спосіб ви не досягнете великого поступу. Натомість привчайте себе чимраз більше витримувати цю тривогу, свідомо відкладаючи те, що лише можливо, за винятком однієї речі. Невдовзі задоволення тим, що ви завершите важливі проекти, зробить цю тривогу виправданою. І оскільки ви будете завершувати їх чимраз більше, то у вас все одно буде менше причин для тривоги. Природно, що ви не зможете відкласти все, ви не зможете перестати оплачувати рахунки, відповідати на імейли або водити дітей до школи. Але цей підхід гарантуватиме, що ці завдання, які ви відкладаєте, працюючи водночас над жменькою великих проєктів, справді мають істотне значення, а не призначені тільки на те, щоб вгамувати вашу тривогу. Третє. Вирішіть заздалегідь, де зазнаєте невдачі, де в чому ваші результати неминуче погіршаться, тільки тому, що ваш час та енергія скінченні. Але великою перевагою стратегічного неуспіху, тобто визначення заздалегідь тих сфер життя, де ви не будете чекати від себе досконалості, полягає в тому, що свою енергію і час ви будете зосереджувати ефективніше. І також ви не відчуєте розчарування, коли зазнаєте невдачі там, де планували це завчасу. Коли ви не можете впоратися з усім, то відчуваєте сором і опускаєте руки, зауважує автор Джон Екаф. Однак, коли ви вирішуєте заздалегідь, що саме потрібно провалити, то ви смикуєте жало ганьби. Недоглянутий газон або захаращена кухня виглядають значно меншою проблемою, коли ви вирішили заздалегідь, що догляд за газоном чи охайна кухня – це ті питання, яким ви присвятите нуль енергії. Як і під час послідовної роботи над проектами, ви не зможете провалити багато, коли заробляєте собі на хліб, ведете здоровий спосіб життя, прагнете бути достойним партнером і батьком і так далі. Але навіть у цих дуже вагомих царинах можна циклічно обирати певний обсяг відповідальності, де ви будете зазнавати невдачі. Наприклад, націлитися на мінімальну продуктивність на роботі впродовж наступних 2 місяців, водночас зосереджуючись на своїх дітях. Або занедбати тимчасово свою фізичну форму, поки ви приділяєте максимум зусиль агітації на виборах. Тоді переключайте свою енергію на те, що ви занедбували доти. Жити в такий спосіб означає замінити напружені пошуки балансу між життям і роботою на свідому форму дисбалансу, яку підтримує ваша впевненість, що ролі, де ви не допрацьовуєте тепер, невдовзі опиняться у фокусі вашої уваги.
Четверте. Зосереджуйтеся на тому, що вже завершено, а не тільки на тому, що потрібно ще завершити. Оскільки намагання зробити все безкінечно за визначенням дуже легко впасти у відчай і докори до самого себе. У вас не може бути доброї думки про себе, поки ви всього не завершите, але завершити ви ніколи не зможете, а тому ніколи не будете доброї думки про себе. Частиною проблеми є нездорове припущення, що ви починаєте кожен ранок у своєрідному боргу продуктивності, яке мусите з превеликими зусиллями віддавати своєю важкою працею, що досягнете нульового балансу ввечері. Як контрзахід, складайте список виконаного, який щоранку має бути порожнім і який ви будете поступово заповнювати всім, чого зможете досягти впродовж дня. Кожен пункт стане ще одним радісним нагадуванням, що ви могли б кінець кінцем провести день, ні роблячи нічого, хоч би трохи віддалено конструктивного, і погляньте, що ви вчинили натомість. Якщо ви в серйозній психологічній безвиході, понизьте планку того, що могло вважатися досягненням. Нікому не треба знати, що ви додали до списку почищені зуби чи приготування кави. Утім, це не лише спосіб розради, є вагомі докази мотиваційної сили малих перемог, а тому імовірним результатом відзначення в такий спосіб своїх дрібних досягнень буде те, що ви досягнете їх куди більше і разом з ними кілька аж ніяк несуттєвих. П'яте. Консолідуйте свою турботу. Соціальні медіа – це гігантська машина, яка примушує вас витрачати свій час на геть непотрібні речі. Але з тієї ж причини ця машина змушує вас піклуватися про надто багато речей, навіть якщо кожна з них безперечно варта уваги. Цими днями ми стикаємося з безкінечним потоком жорстокості та несправедливості, і кожна з цих подій може виправдано вимагати нашого часу і наших доброчинних пожертв, що загалом перевершують те, з чим одна людина могла б би більш-менш дієво впоратися. Навіть гірше, логіка економіки уваги змушує учасників різноманітних кампаній подавати кожну кризу, яку вони намагаються подолати, як щось унікально нагальне. Жодній сучасній організації не спаде на думку описати свою мету як те, що має в наш час четверте чи п'яте за важливістю значення. Тільки-но ви опануєте механізми, які задіяні в таких випадках, то вам стане легше робити свідомий вибір у доброчинстві, громадській діяльності та політиці, вирішувати, що свій вільний час упродовж наступних кількох років ви присвятите лобіюванню реформи тюрем і допомозі місцевій благодійній їдальні. І не тому, що пожежі в басейні Амазонки чи доля біженців не мають значення, а тому, що ви розумієте, зміни можливі лише тоді, коли ви сфокусуєте свої обмежені можливості.
Шосте. Використовуйте нудні та спеціалізовані технології. Цифрові розваги настільки спокусливі тому, що вони, здавалось би, дають нам утекти у сфери, де болісні людські обмеження більше не діють. Завдяки повній свободі дій ми не відчуваємо більше нудьги чи обмежень, на відміну від тієї роботи, яка має значення. Ви можете боротися з цією проблемою, зробивши свої пристрої якомога нуднішими. Спершу видаливши додатки соціальних мереж, а тоді, якщо зважитеся, електронну пошту і врешті перемкнувши екран з кольорового на відтінки сірого. На час написання цю опцію в айфоні можна знайти так: налаштування, спеціальні можливості, спеціальні спрощення, кольорові фільтри. Перейшовши на сірий, я не став насправді іншою людиною, але відчуваю більше влади над своїм айфоном, який виглядає тепер як інструмент, а не як іграшка, пише журналістка у сфері технологій Нелі Баулз у New York Times. Разом з тим, якомога частіше використовуйте пристрої, що мають одне призначення, як от електронна книга Kindle, на яких дуже марудно і незручно робити все інше, окрім як читати. Якщо потокова музика чи соціальні медіа ховаються від вас на відстані одного лиш кліку чи свайпу, то ви не зможете опертися спокусі, коли під час роботи, на якій ви прагнете зосередитися, на вас нападе нудьга або почнуться труднощі. Сьоме. Шукайте новизни в буденному. Виявляється, що є спосіб зарадити і навіть протидіяти прикрому явищу, коли час прискорюється з роками, і ми втрачаємо свої тижні тим швидше, чим менше в нас їх залишилося. Наймовірніше пояснення цього явища полягає в тому, що суб'єктивне спливання часу в нашому мозку залежить від того, скільки інформації ми обробляємо в будь-який конкретний його відтинок. Дитинство охоплює чимало нового досвіду, і тому ми пригадуємо, наче воно тривало вічно. Але коли ми старіємо, життя наповнює чимраз більша рутина. Ми мешкаємо переважно в тому самому місці, маємо ті самі кілька стосунків і місць роботи, і відчуття новизни стирається. Коли кожен наступний рік перетворює досвід у механічну рутину, писав Вільям Джеймс, вже незабаром дні і тижні згладжуються у спогадах, набуваючи одноманітного вигляду, і роки порожніють та западаються в безвість. Щоб протидіяти цьому, зазвичай радять наповнювати своє життя новим досвідом, і це дійсно допомагає, але й також може посилити іншу проблему екзистенціальної заклопотаності.
І крім того, це непрактично. Якщо у вас є робота чи діти, то значна частина життя буде дещо рутинною, і у вас не буде аж надто багато нагод для екзотичних подорожей. Альтернатива, як пояснює Шінзен Янг, полягає в тому, щоб звертати більшу увагу на кожен момент, хоч який буденний. Знаходити новизну не серед кардинально відмінних речей, а пірнаючи якомога глибше в життя, яке ми вже маємо. Спізнавайте життя з удвоє більшою інтенсивністю, і ваш досвід життя буде удвоє повніший, ніж тепер, і також всякий період життя запам'ятається вам як удвоє довший. Медитація може стати вам у пригоді в цьому випадку, але й також допомагають незаплановані подорожі, куди дивляться очі, використання іншого маршруту, щоб дістатися на роботу, захоплення фотографією, спостереження за птахами, малювання природи, ведення щоденника, гра в хованки з дитиною – усе, що повніше привертає вашу увагу до того, що ви робите в цей момент. Восьме. Будьте дослідником у стосунках. Прагнення надійно контролювати плин часу веде до численних проблем у стосунках, де воно виявляється не тільки в надміру повновладній поведінці, але й у страху перед зобов'язанням, нездатності слухати, нудьзі та прагненні мати стільки особистої влади над своїм часом, що багатий досвід спільності буде вам недоступний. Ослабити прагнення до контролю вам допоможе корисна порада фахівця з дошкільної освіти Тома Гобсона. Хоча, як він зауважує, її цінність навряд чи обмежують взаємодії з малими дітьми. Коли ви стикаєтеся з чимось нудним чи обтяжливим, спробуйте зумисне виявляти цікавість, у якій ваша мета полягає не в тому, щоб досягти якогось конкретного результату або успішно пояснити свою позицію, а, як каже Гобсон, здогадатися, хто ця людина, з якою ви маєте справу. Цікавість – це те, що найбільше годиться для непередбачуваності життя з іншими, внутрішньо йому притаманної, оскільки в такому разі її може вдовольнити не тільки та поведінка, яка вам подобається. Тим часом, як прагнення домогтися певного результату завдасть вам прикрості, коли ви не досягнете бажаного. І насправді ви можете скористатися цією пропозицією у всьому, як пише авторка книг і самовдосконалення Сюзан Джеферс, у прийнятті непевності. Незнання того, що буде далі, а це ситуація, у якій ви завжди перебуваєте, коли йдеться про майбутнє, це ідеальна нагода обирати цікавість, зацікавленість у тому, що може статися далі, а не тривогу, надію, що дещо конкретне має статися далі, яку супроводжує страх, що це не так, щоразу, коли у вас буде ця змога.
Дев'яте. Культивуйте миттєву щедрість. Я досі працюю над звичкою, яку пропонує і практикує учитель медитації Джозеф Голдстейн. Щоразу, коли добрий вчинок спадає вам на гадку віддати гроші, навідатися до друга, надіслати електронного листа з похвалою чиїйсь роботі, старайтеся діяти імпульсивно, а не відкладайте цю справу на пізніше. Коли ми упускаємо ці можливості, то рідко через свою дріб'язковість або тому, що до нас закрадається сумнів, що реципієнт насправді заслуговує цього. Частіше причиною є наше ставлення, яке випливає з зусиль контролювати свій час. Ми кажемо собі, що повернемося до цього, коли звільнимося нарешті від нагальної роботи, або коли в нас буде досить вільного часу, щоб упоратися якомога краще, або що мусимо спершу попрацювати добре, шукаючи найкращих одержувачів своєї доброчинної допомоги, перед тим, як зможемо її надати, і так далі. Але рухаються лише ті пожертви, які ви справді спромоглися зробити. І хоча гарно сформульована похвала сподобається вашому колезі більше, ніж складена поспіхом, саме останній варіант буде куди бажаніший, ніж відкласти цю справу на бозна коли, через що вашу думку ніколи не буде почуто. Усе це потребує деяких первинних зусиль, але, як спостерігає Голдстейн, себелюбні нагороди миттєві саме тому, що щедрі вчинки стають далеко надійнішим джерелом щастя. Десяте. Вчіться не робити нічого. Я виявив, що все горе людей бере початок з одного єдиного факту, що вони не здатні посидіти тихо у своєму покої, писав Блез Паскаль. Коли перед вами постає проблема, як належно використати свої 4000 тижнів, то здатність не робити нічого насправді незамінна, бо якщо ви не зможете стерпіти дискомфорту бездіяльності, то навряд чи зумієте добре розпорядитися своїм часом. Тому що вам завжди буде потрібне відчуття діяльності, і ви будете схилятися до вибору силоміць прискорити справи, з якими поспішати не можна, або відчувати, що кожну хвилину свого часу вам потрібно присвятити здійсненню майбутніх цілей, відклавши в цей спосіб щастя на той момент, який не настане ніколи. Суто формально навряд чи можливо не робити нічого взагалі. Залишаючись живі, ви завжди дихаєте, завжди прибираєте деяку фізичну поставу тощо. Тож навчати себе не робити нічого означає насправді набувати вміння опиратися спокусі, маніпулювати своїм досвідом чи людьми і речами у світі навколо вас, залишати все таким, яким воно є.
Янг навчає медитації нічого не роблення, під час якої просто треба поставити таймер, можливо, спершу лише на 5 чи 10 хвилин, сісти у кріслі і тоді припинити всілякі намагання робити що-небудь. Щоразу, коли ви зауважуєте, наче щось робите і, зокрема, думаєте, зосереджуєтеся на диханні чи будь-якому іншому, припиніть це робити. Якщо ви зауважуєте, що караєте себе внутрішньо за якусь роботу, то це також думка, а тому припиніть робити це. Далі старайтеся не робити нічого, поки задзвонить таймер. Немає важчої роботи, ніж не робити нічого, зауважує автор і художник Дженні Оддал. Утім, вправляючись, ви ступите на шлях, що допоможе вам відновити незалежність, домогтися того, що вас не буде мотивувати прагнення уникнути відчуття реальності тут і зараз, заспокоїтися і краще розпорядитися своїм коротким відтинком життя.